Е, Пісня, яку я дуже люблю, з якої ми зараз починаємо, це «Якби я мала крила орлині».
Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я б полетіла на Україну свого милого шукати. Я б полетіла на Україну свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я другу, свого милого шукаю. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Якби я, якби я, якби я літала.
Ой, вийшла з хати старая мати, свого синочка питає, що то за пташка, що за пташина в нашім садочку співає.
Що то за пташка, що за пташина в нашім садочку співає? А то не пташка, то не пташина, в нашім садочку співає. А то дівчина зарученая свого милого шукає. А то Дівчина зарученая свого милого шукає. Якби я, якби я, якби я літала, якби я, якби я, якби я літала.
Ось. І для вас сьогодні прем'єра пісні. Їхали козаченьки степом долиною, та й зустріли дівчиноньку з русою косою. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали дівчинонька з нами козаками. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали дівчинонька з нами козаками. Одвічала їм дівчина, їхати не буду, і свого коханого повік не забуду. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали дівчинонька з нами козаками. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали дівчинонька з нами козаками.
Прийди, прийди, мій коханий, до рідної хати, там зустріну тебе я, та й старенька мати. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонька, з нами козаками. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонька, з нами козаками. Там зустріну його я, щиро посміхнуся. Добрій матері старенькій низько поклонюся, коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонька, з нами козаками. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонька, з нами козаками. Їхали козаченьки Долиною, та й зустріли дівчиноньку з русою косою, коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонька, з нами козаками, коса в'ється за пояс, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонька, з нами козаками, поїхали, дівчинонька, з нами козаками, поїхали, дівчинонька, з нами козаками.
Зараз для вашої уваги старовинна солдатська пісня. Солдатська пісня з Волині. Волинь, пісня дев'ятнадцятого століття. Волинь на той час була в Російській Московітській імперії. Ось, і, ну, вони, волиняки, мусили воювати за цю імперію. От, е, мені ця пісня дуже дорога і цікава, мої коріння з Волині, мій тато з Волині. Ось. Оцініть е, старовинну українську народну пісню. В неділю пораненько цвіла ружа біленька. Чого ж ти плачеш, riдаєш, дівчино молоденька? Чого ж ти плачеш, riдаєш, дівчино молоденька? А як же ж не плакати, а як же ж не ридати? Мала я хлопця вірного, пішов він у солдати. Мала я хлопця вірного, пішов він у солдати. Солдат у війську служить, та й того він не знає, що його люба дівчина на рушничок ступає, що його люба дівчина на рушничок ступає, на рушничок ступає, присягу присягає. Ой, не з тим, не з тим миленьким, котрого кохає. Ой, не з тим, не з тим миленьким, котрого кохає. На-ра-ра-най, на-ра-ра-най, на-ра-ра-най.
Солдат з війська вертає, дівчину переймає, бере за праву рученьку, тихесенько питає, бере за праву рученьку, тихесенько питає, дівчина моя мила, де правдоньку ти діла? Як я відходив до війська, то ти за мною мліла. Як я відходив до війська, то ти за мною мліла. На-ра-ра-най, на-ра-ра-най, на-ра-ра-най. На-ра-ра-най, на-ра-ра-най. В неділю пораненько цвіла ружа біленька. Чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька? Чого ж ти плачеш, ридаєш, дівчино молоденька? Най-ра-ра-най, най-ра-ра-най, най-ра-ра-най. Най-ра-ра-най, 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 най-ра-ра-най. Най-ра-ра-най, най-ра-ра-най. Дякую. Яка краса все ж таки Україна, українська мелодика.
Ой, де ти йдеш, де ти пойдеш, мій миленький від мене, недалеченько моє серденько. Я ся верну до тебе. Недалеченько, моє серденько, я ся верну до тебе. Ой, ти так кажеш, ти так говориш, щоби я не тужила, буду тужити, щоби не жити. Бо я вірно любила. Буду тужити, щоби не жити. Бо я вірно любила.
Ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила, ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила, ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила, ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила.
Ой, да-да-да, ходила, ходила, ой, да-да-да, ходила, ходила,
Ой, у гаю, у гаю, ходила, ходила, ой, у гаю, у гаю, ходила, ходила, ой, да-да-да, ходила, ходила,
ой, да-да-да, ходила, ходила.
Ой, шукала дівчинонька, шукала, шукала, ой, шукала дівчинонька, шукала, шукала, ой, шукала дівчинонька, шукала, шукала, ой, шукала дівчинонька, шукала, шукала.
Ой, да-на-да, шукала, шукала, ой, да-на-да, шукала, шукала, на Івана Купала, шукала, шукала, на Івана шукала, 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 ой, да-на-да, шукала, шукала, ой, да-на-да, шукала, шукала. Ой, віночка зеленого сплітала, сплітала, ой, віночка зеленого сплітала, сплітала, ой, віночка зеленого на воду пускала, ой, віночка зеленого на воду пускала, парубочка молодого серцем виглядала, парубочка молодого серцем виглядала, ой, да-да-да, серцем виглядала, ой, да-да-да, серцем виглядала. Ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила, ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила, ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила, ой, ходила дівчинонька, ходила, ходила.
Браво! Браво! Дякую. Ну, от ми записали в свій час за п'ятнадцять хвилин цю пісню, яку люди полюбили, прекрасна пісня, яка називається «Ой, рекрути».
Ой, рекруте, рекруте, присягни мені, що на тебе не чекають десь в Галичині, що не плачуть у світлиці дітоньки малі, по тобі не сохне свічка на чужім столі.
Любонько, голубонько, що скажу на се, постели під образами, що по правді все, на козацькі мої рани голову схили, і почуєш, як попране серденько болить.
Ой, рекруте, рекруте, на дворі вже день, по силу на вірну гибель військо твоє йде. Бачиш, кровоточать вишні у моїм Будеш при мені, вирішуй, відведу біду.
Любонько, голубонько, що скажу на се? Постели під образами, щоб по правді все гірко пити подорожню, зіронько моя, на душі моїй порожньо, смерть шукаю я.
Рекруте, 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 рекруте.
Пісня про самий перший, перший час, коли українська армія, в принципі, не мала нічого. Ні зброї, ні амуніції, нічого. Дуже самі такі от тяжкі а, часи. Шла на південь колона, колеса, траки, очі. Позаду безпечна зона, попереду лігве вовче. Шла бригада не вибита, на швидкоруч полатана, продана і покинута юдами і пілатами, прилипнувши до металу напруженими тілами. Хлопці мене вітали долонями і кулаками, стримано посміхались за балаклавами лиця, мовчки до них здіймалась горда моя правиця.
Була їм не дуже рада ота недовітчизна, шла на південь бригада наша залізна, шла бригада не вибита, на швидкоруч полатана, продана і покинута, юдами і пілатами шла. М. Шла на південь колона, шла на південь колона, шла на південь колона, шла на південь колона. Браво!